Чотири суботи присвячені кліматичним темам. Хмельницький енергетичний кластер об'єднав спраглих до екологічних знань у школу кліматичного лідерства.
Мали змогу пройтись по базовим речам, які пов'язані з кліматом. Це від екології, це тема водних ресурсів, це тема зелених насаджень, зеленої енергетики і взагалі впливу енергетики на довкілля, це тема сміття і поводження сміття, це можливість дійсно увійти в тему проектного менеджменту, як керувати цими проблемами. Ми також говорили про інструменти впливу громадськості на вирішення прийняття певних рішень владою.
Відвідували заняття близько 20 людей. У кожного своя мотивація. Вікторія Гнатюк щотижня долала майже сотню кілометрів з Теофіпольської громади.
Я приїхала сюди для того, аби дізнатися багато нового про екологію і запровадити ці знання у своїй громаді. Усвідомили кожен для себе вплив кожного з нас і вчинків кожного з нас на середовище, яке нас оточує.
Любов Пархомюк викладає у вищому професійному училищі номер 25. Каже, здобуті знання обов'язково передасть учням. Крім того, саме участь у школі надихнула на створення проєкту зі встановлення лавочок із сонячними панелями.
У нас є сонячні лавки в центрі міста Хмельницькому біля дитячого світу. Я хочу, щоб встановили таку лавочку в мікрорайоні Виставка, де безпосередньо знаходиться наш навчальний заклад, де є район поліклініка, є ще інші навчальні заклади. Це енергія сонця безпосередньо виробляє, ніяких затрат нема, екології не наносить ніякої шкоди і так далі. Тобто це є необхідність.
Цей проєкт – один з тих, які презентували учасники на фінальній зустрічі школи. І саме його в енергетичному кластері вирішили підтримати міні-грантом у розмірі 10 тисяч гривень. Тож ідею із сонячними лавочками невдовзі втілять у життя. Організатори ж заходу наголошують, що головним завданням було згуртувати спільноту ініціативних людей, і цього досягли.
Певна екоспільнота, вона є вже створеною. Ми сподіваємось на те, що ці учасники будуть продовжувати, вже використовуючи ті знання, які вони отримали у нас на школі, протидіяти різним там екологічним, можливо, там злочинам, можливо, там змінам клімату, можливо, будуть впроваджувати якісь свої там, нехай невеличкі, але екоініціативи, які в подальшому, можливо, виростуть в якісь круті там взагалі там екоініціативи, які, можливо, вийдуть навіть за межі нашої громади.
Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.